Швидкий та простий сніданок. Трубочки з сосискою. Вони дуже легко готуються, на довгу насиченість та не набридають. Лаваш обрізаємо по довжині сосиски, натираємо твердий сир і отак закручуємо, як на відео. Збиваємо яйця з сіллю та спеціями. І обмакуємо трубочки в яйця та викладаємо на розігріту сковорідку і обжарюємо з усіх сторін до такого золотистого кольору. Виходять смачні, сир всередині розплавився. Куштуйте і смачного вам! Та підписуйтесь!